Більше п'ятисот підприємств Чернігівської області постраждали через окупацію та обстріли в дві тисячі двадцять другому році. Але економіка регіону втратила не тільки від цього. Прикордонна Чернігівська область – єдина область в країні, яка має спільний кордон протяжністю понад чотириста п'ятдесят кілометрів з двома країнами-агресорами – Росією та Білоруссю. Таке географічне розташування сприяло міцним торговельним та логістичним зв'язкам, які припинилися. З Росією в дві тисячі чотирнадцятому році, з Білоруссю в дві тисячі двадцять другому. Як змінилась економіка регіону через війну? Що втратила область від закриття кордонів та чому чернігівські аграрії-експортери мають найнижчий в країні прибуток, розкажемо далі. Чернігівське підприємство виготовляє дитячі майданчики, а також спортивні тренажери з навантаженням та професійні тренажери для спортивних залів. В дві тисячі двадцять другому році приміщення підприємства були пошкоджені, розповідає його директорка Світлана Могильна.
Тут раніше був наш офіс. Російські окупанти приїхали і прицільно його розстріляли у зв'язку з тим, що їм не подобалося, що ми пекли хліб. На першому поверсі було кафе, було все обладнання для випікання хлібу, і ми дуже багато втратили техніки, інформації, але за час нашої роботи вже після повномасштабного вторгнення ми все відбудовуємо.
Пошкоджень, каже Світлана, зазнав не лише офіс, а й складське та виробниче приміщення.
Часу на те, щоб перелаштуватися після повномасштабного вторгнення, пішло якби небагато, тому що вже з п'ятнадцятого квітня двадцять другого року ми відновили роботу і поетапно почали працювати. Кошти ми використовували для відновлення свого виробництва свої, тобто ті, які підприємство напрацювало попередньо, це десь більше ніж три мільйони гривень.
З пошкоджених п'ятсот шести підприємств відновили свою роботу дев'яносто відсотків. Місцевий бізнес витратив на це десятки мільйонів власних коштів.
Всі ті п'ятсот шість підприємств, які от зазнали такої втрати на Чернігів, в, на Чернігівщині, в місті Чернігові, ну, дев'яносто два відсотки з них запрацювали. На прикладі підприємства ТАН, двадцять одна споруда і будівля. Жодної цілої споруди не було на третє квітня дві тисячі двадцять другого року. Відновили і витратили на це десятки мільйонів гривень. Це інвестиції в десятках мільйонів гривень. Підприємство «Вімал». Я був там, ну, от, в перші дні. Підприємство було під вогнем. Слава Богу, там обладнання залишилось ціле технологічне, але там були отакі, отакі дірки в стелі, і Наприклад. І, власне, там були, ну, бої піхотні були прямо от в цій місцині, де знаходиться підприємство. Підприємство запрацювало. Підприємство запрацювало прямо тут, в цей сезон, двадцять другий двадцять третій рік, і підприємство утримало планку лідера з експорту картопляного крохмалю України. Це десятки мільйонів гривень власних інвестицій.
Ще одним викликом для бізнесу стало закриття кордонів з Росією та Білоруссю. Йдеться не стільки про торгівлю, скільки про логістику. Так танцюють турецькі водії біля пункту пропуску Сеньківка в дві тисячі вісімнадцятому році, очікуючи своєї черги перетнути кордон з Росією. За даними Держприкордонслужби, в середньому до закриття пункту пропуску Сеньківка, а це сталося в дві тисячі двадцятому році, через нього проходило понад двісті п'ятдесят тисяч автомобілів та вантажівок щороку. А так виглядає траса зараз. Кордон закритий. Ці місця постійно обстрілюють росіяни.
Якщо говорити про закриття кордонів з Росією і Білорусією, то тут варто, мабуть, відзначити те, що через Білорусь пролягав шлях до країн Балтії. І тут, звісно, що від цього втратила не тільки область, а, мабуть, вся країна. Але якщо говорити про рівень торгівлі, експорту в ці країни, то, наприклад, станом на тринадцятий рік цей відсоток був на дві країни тридцять п'ять відсотків в структурі експорту, а на двадцять перший рік всього-навсього на дві країни п'ять відсотків експорту припадало. Тому сказати, що ми щось втратили від того, що не експортуємо в ці країни, я б так не вважав. Єдине, що втратили по напрямку країн Балтії.
І виходить так, логістично, географічно просто, фізично виходить так, що від Чернігова до єдиного нашого експортного коридору, єдиного нашого вектору, іншого не залишилось, західного кордону України сімсот кілометрів. Це там Львівська, Івано-Франківська область або, наприклад, наші е, пункти переходу на Словаччину або на Угорщину, на Польщу. А від там Вінниці до Молдови, з Молдови до Румунії там сто кілометрів. Тому е, зміна цього параметру просто фізична, вона відбилась негативно і прийшлось змінювати свою роботу. Ця зміна роботи є у нас такі приклади, коли а, в Чернігові залишаються виробничі потужності, а логістичні підрозділи, склади і, власне, остання миля вже, власне, до переміщення продукції чернігівських підприємств через кордон, вона Переміщена фізично, ну просто, скажімо так, на правий берег Дніпра або просто ближче до західного кордону. Вартість автоперевезень, коли поляки заблокували е, нам кордон західний в їх частині нашого, нашого українсько-польського кордону, вони е, виросли по коефіцієнту два, тобто вони збільшились на сто відсотків.
Це підтверджує і Світлана Могильна, директорка підприємства з виробництва спортивного обладнання. Ситуацію ускладнює не тільки зміна логістичного шляху, а й блокування вантажівок на польському кордоні. Бо зараз свою продукцію експортують тільки в країни Балтії. Якщо до повномасштабного вторгнення послуга з доставки продукції в Литву коштувала приблизно тисячу євро одна вантажівка, зараз така послуга коштує вдвічі дорожче – дві тисячі євро, а подекуди навіть іще дорожче – три та три з половиною тисячі євро.
До повномасштабного вторгнення наше виробництво свою продукцію розповсюджувало не тільки в Україні, але й ми працювали за кордоном. У нас було експортне направлення, ми працювали з такими країнами, як Німеччина, Франція, Естонія, Латвія, Литва, ну, багато європейських країн, не буду всі перераховувати. Але зараз цей попит дуже зменшився. До повномасштабного вторгнення на експорт ми відвантажували, це було від загального обсягу сорок відсотків нашої продукції. Зараз це лише десять відсотків. Нові клієнти експортні, вони дуже складно укладають угоду з Україною у зв'язку з тим, що йде війна. Коли було блокування польського кордону, то наші клієнти також постраждали, і вони е, чекали свій товар просто із-за того, що машина стояла на кордоні по два, по два місяці.
Через війну обсяг експорту впав не тільки у цього підприємства. Всі експортери стали менше продавати своєї продукції за кордон.
Якщо говорити про експортну складову, на жаль, протягом двадцять другого року експорт впав на сорок відсотків і до рівня двадцять першого року ми ще не повернулися, близько двадцяти п'яти відсотків різниця ще в порівнянні з періодом двадцять першого року. В структурі експорту переважає саме продовольча продукція. Вона на двадцять перший рік займала сімдесят два відсотки, зараз на двадцять третій рік вона зросла до вісімдесяти відсотків. Якщо говорити про непродовольчу групу товарів, на жаль, там є спад з шістнадцяти до десяти відсотків. Є лише приріст по певній продукції хімічної промисловості і текстилю. Все інше, на жаль, деревообробної галузі, інші види продукції, то вони йдуть на спад.
Якщо по цифрах, це майже вісімсот мільйонів доларів. В структурі експорту вона взагалі складається з продукції рослинництва, переробки харчової продукції, тваринницької продукції, також Олієжирова продукція. На сьогоднішній момент, якщо говорити по переробних підприємствах, то у нас двадцять чотири підприємства можуть експортувати, мають дозволи на експорт харчової переробної продукції.
Для аграріїв-експортерів, як і для промислових виробників, питання логістики є проблемним. Через закриття північних кордонів Чернігівська область стала найвіддаленішою в Україні і до західних транспортних коридорів, і до південних.
Для того, щоб нам вивозити свою продукцію, нам додатково, ще порівняно з південними регіонами, потрібно затрачати ще там двадцять п'ять-тридцять відсотків вартості продукції, тобто це лягає в ціну. А справа в тому, що ціна у нас не піднімається на двадцять п'ять-тридцять відсотків, вона опускається. Тобто, тобто якщо там, скажімо так, Харківська, Одеська областя, там у них ціни на пшеницю там вісім і більше тисяч, то у нас шість тисяч. Тобто, ну, всі, весь тягар на логістичні ці затрати лягають на агровиробників.
До проблем з логістикою додаються ще проблеми з замінуванням полів.
Якщо говорити про сільськогосподарське виробництво, п'ятдесят тисяч гектарів вони вибу-, засмічені вибухонебезпечними предметами. І звісно, що місцеві аграрії не мають можливості обробляти повністю всі землі, які в їх користуванні. Також небезпека, яка присутня, коли аграрії працюють на прикордонні. От буквально там кожен місяць ми отримуємо інформацію про те, що ураження відбувається підприємств, саме сільськогосподарських, артилерією і іншими видами ураження з боку ворога.
Але попри труднощі, фермери Чернігівської області поступово виходять на рівень дві тисячі двадцять першого року.
Ну, взагалі, якщо брати от минулий рік, ми в цілому виробили чотири мільйона зернових культур і там десь біля мільйона технічних культур. Ну, от якщо його сумувати, це десь, ну, п'ять мільйонів, так? Десь біля мільйона ми споживаємо, тобто це і, на, і, на, ну, і продовольчі потреби, і фуражні потреби, залиш... ну, і м- я думаю, там десь у нас наших, враховуючи залишки, на сьогодні ще у нас залишки є біля дев'ятсот тисяч культур зернових, то я думаю, три, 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 три мільйона десь ми так щорічно експортуємо, три-чотири мільйона з нашої області.
Ще однією проблемою, яку доводиться долати бізнесу, є нестача людей. Їх стало менше і через виїзд за кордон, і через мобілізацію. Тому підприємці оптимізують роботу своїх підприємств.
Після повномасштабного вторгнення у нас зменшилась кількість працівників на підприємстві. Якщо до війни у нас працювало там близько шістдесяти людей, то зараз вже це в половину менше. Нам довелося оптимізувати свою роботу, і ми зараз у зв'язку з тим, що робочої сили у нас недостатньо на підприємстві, ми намагаємося робити працівників універсальними або уніфікованими, щоб вони могли одночасно працювати, ну, наприклад, на одному станку людина попрацювала, а потім на іншому. Якщо до війни ми такого досвіду у нас не було, тобто кожен працював в своєму направленні, зараз після війни ми залучаємо, ну, якби на різні професії одна людина може виконувати декілька етапів роботи. І зараз ми залучаємо жінок до таких професій, ну, які раніше ми, наприклад, не використовували.
Також доводиться вирішувати проблему відключення електроенергії.
У зв'язку з тим, що в країні дуже, ну, відбувається відключення електроенергії, то ми прилаштовуємося до цього процесу. У нас є е, генератори, і ми вимушені підключати цеха, ну, поетапно. Тобто, якщо, наприклад, якийсь там цех завантажений, ми працюємо там, спочатку виконуємо одні замовлення, а потім підключаємо інший цех і працюємо далі.
Окремо поговоримо про інвестиції, а вірніше про їх відсутність. Незважаючи на ресурсний потенціал Чернігівської області, тут насамперед йдеться про аграрну сферу, галузь лісопереробки та видобувну сферу, ні про які інвестиції не йдеться, принаймні поки що.
Ніякої інвестиційної привабливості нема, і її не буде а, а, до кінця війни. Як ми можемо зараз дивитись в інформаційному просторі про інвестиції в Україну? Перше, що вбиває любі інвестиції і інвестиційну привабливість, це військові ризики. Військові ризики на Чернігівщині, вони, ну, якщо не сто відсотків, то між дев'яносто і сто. Найкращий ризик, який від дев'яноста сто доходить до нуля, це вступ в НАТО.
Інвестиції також в прикордонні регіони залучити досить складно, а практично неможливо, враховуючи безпекову ситуацію, що не можна сказати з іншими регіонами України, України більш безпечними.
Хоча експерти вважають, що говорити, що інвестицій в економіку немає, некоректно. Вони є, але це внутрішні інвестиції.
В нас завжди, коли ми відповідаємо або коментуємо інвестиції, ми помилково орієнтуємось на зовнішні інвестиції. А хто інвестує сьогодні? Сьогодні інвестують українці. А чи є в нас інвестиції? Вони є. І це українські інвестиції. Чи мають українські чернігівські підприємства всі п'ятсот шість підприємств і суб'єктів господарювання, які зазнали безпосередньої втрати своїх активів за рахунок бойових дій, прямо що їм літало і прилітало?
А, так от, вони є, вони внутрішні, вони не інвестиції зростання.
То як же тоді підтримувати економіку прикордонних регіонів? Йдеться не тільки про Чернігівську область, а й про прикордонні Сумську, Харківську, а також ті, на території яких ведуться бойові дії – Запорізька, Миколаївська, Херсонська, Луганська та Донецька. Без системної державної політики тут не обійтися, вважають експерти.
Це може бути, бути зменшення прямих податків корпоративних, податок на прибуток. Це може бути якась інша, інша структура е, всього, що стосується П Д В, так як в Європі. Тобто П Д В для переробників е, аграрної продукції в готовий продукт харчування менше, там на акцизні товари більше і так, і так далі. Це може бути менша вартість е, земельних, земельних утримань, земельних податків. Це може бути точкові рішення урядові, але вони мають бути не одноразові, вони мають бути комплексні, вони мають бути характеристику мінімум п'ятнадцять років.
Ну, потрібно на державному рівні насправді розробити стратегію деокупованих територій. Тобто в будь-якому випадку області Сумська, Чернігівська, Харківська, вони втратили більше, ніж інші області під час повномасштабного вторгнення. І ще слід не забувати логістику. Зараз всі експортні товари, вони направлені на захід. Відповідно, конкурентоспроможність Харківської, Чернігівської, Сумської області набагато нижча за рахунок логістики до західних кордонів. Тому, звичайно, що є преференції по кредитам, є преференції по грантам, які надає держава. І це, в свою чергу, стимулює в даних регіонах розвиток бізнес-активності.
Державні програми підтримки бізнесу та гранти від міжнародних організацій працюють і насправді підтримують бізнес. І більше того, допомагають йому відкрити нові напрямки діяльності.
Однією з програм грантових це була Міжнародна організація з міграції, країна Німеччина. І ми там брали участь, отримали ми гроші. Це була сума вісімсот тисяч гривень. І ми придбали станок для сушіння деревини. Ми відкрили нове направлення – це термічна обробка дерева. Ми намагаємось працювати, щоб у нас працювали люди і якби своєю роботою також допомагати державі у вигляді там сплати податків і у вигляді того, що ми підтримуємо робітників і даємо робочі місця.